Всесвіт – це темний ліс. Кожна цивілізація – це озброєний до зубів мисливець, що крадеться серед дерев як привид, обережно розсовує гілки і намагається ступати безшумно, не видаючи жодного звуку. Навіть вдихає він з обережністю. Мисливцю є чого побоюватися. Ліс сповнений інших невидимих мисливців, таких же небезпечних, як він сам. Якщо він знайде інше життя, іншого мисливця, ангела чи демона, новонароджене немовля чи старечу постать, фею чи напівбога, щоб гарантовано вижити, він може зробити тільки одне – відкрити вогонь на ураження і знищити їх. Така метафора використовується для опису Всесвіту у романі «Темний ліс» китайського письменника Лю Цисіня. Саме завдяки цьому твору в академічних роботах теорія темного лісу отримала назву та певне наукове оформлення. Теорія є своєрідною відповіддю на питання про мовчання Всесвіту, сформульованому в парадоксі Фермі. Парадокс був названий на честь італійського фізика Енріко Фермі, котрий вперше озвучив його публічно. Сам учений, до речі, припускав, що прибульці просто не мають технологій, якими вони могли б дістатися до Землі. Парадокс Фермі породив безліч гіпотез. Одні дослідники припускають, що люди для інопланетян схожі на тварин. Вони воліють просто спостерігати за людством збоку. Так само, як і ми не прагнемо порозумітися із зміями або ведмедями. Інші вважають, що люди поки що єдина розумна форма життя у Всесвіті. Треті припускають, що всі інші цивілізації не встигають вийти на зв'язок, бо надто швидко знищують себе, розробляючи небезпечну зброю та технології. Прихильники ж гіпотези темного лісу думають, що це космічне мовчання пов'язане з небажанням представників позаземних цивілізацій вступати в контакт із людством через небезпеки, пов'язані з цим контактом. Тобто, ми не перетиналися з інопланетними цивілізаціями, бо вони спеціально не дають про себе знати. Ідея, що Земля не єдина заселена розумними істотами планета, з'явилася давно. Про це міркували і письменники-фантасти, і вчені, наприклад, Костянтин Ціолковський, Карл Саган та Френк Дрейк.
Останній навіть склав формулу розрахунку приблизної кількості наших космічних сусідів, так зване рівняння Дрейка. Астроном запропонував перемножити число подібних до Сонця зірок і планет з умовами, що підходять для життя, ймовірність появи на них розумних істот і ряд інших показників. Щоправда, знайти точне рішення рівняння поки що нікому не вдалося. Існують аргументи на користь того, що і людству не варто шукати інші форми життя поза нашою планетою. Адже якщо на Землю прибуде значно розвиненіша цивілізація, який для неї буде зиск від співпраці з нами? Людство й далі нищить власну планету та воює поміж собою. Цілком ймовірно, що у інопланетних гостей може бути такий же жорстокий тип мислення. А як показує історія, зазвичай більш розвинена цивілізація знищує або поглинає менш розвинену. Прикладом цього може бути доля корінних мешканців Америки після того, як туди добралися європейці. Такі погляди сформувалися у гіпотезу Берсерка, яка має сенс з точки зору віку Всесвіту. Цілком можливо, що існує певна суперцивілізація, що з'явилася раніше за інших і досягла значного технологічного розвитку. Вона має зброю, яка автоматично знищує все, що знаходить. Логічно, що її представники вбачають загрозу в інших формах життя, тому знищують їх, щоб уникнути конкуренції в експансії. Такі думки висловлюють не лише шанувальники фантастики, а й вчені, наприклад, фізик і консультант НАСА Девід Брін. Стівен Хокінг стверджував, що оскільки невідомо, чи будуть позаземні істоти дружелюбні до нас, їх не варто шукати. Тієї ж думки дотримуються деякі інші вчені, вважаючи, що ризики занадто великі. Астроном Джо Герц висловив думку, що подібні спроби мають бути повністю заборонені та притягатися до кримінального покарання на національному та на міжнародному рівнях. Можливо, тому інопланетні види розуміють, що краще мовчати і не видавати своє місцезнаходження, щоб на них не відкрили полювання. У той же час людство майже ціле століття транслює в глибини космосу адресу Землі та відомості про нашу культуру. Імовірно, що позаземні цивілізації чули послання, але свідомо не реагують на них. Справа в тому, що взаємодія з нами може викрити їхнє існування, що зробить їх мішенню войовничого позаземного виду. Тому краще й надалі грати в мовчанку.
На захист гіпотези автор книги «Темний ліс» наводить такі аргументи. Все живе не хоче вмирати. Цивілізації і Всесвіт можуть бути і агресивними, і доброзичливими, але наперед дізнатися, чи несе якась із них загрозу, неможливо. Найбезпечніший варіант дій для будь-якого виду – не розбиратися, а знищити іншу форму життя, перш ніж у неї з'явиться шанс зробити те саме. Лю Цисінь не перший автор, який запропонував подібну ідею. Схожі думки звучали в романах «Божа кузня» Грега Біра та «Зірка вбивця» Чарльза Палегріно і Джорджа Зебровські. Якщо припустити, що теорія темного лісу є вірною, всі експерименти людства з вивчення Всесвіту – дуже ризикована затія. Є ймовірність, що більш розвинена і до того ж агресивна цивілізація, спіймавши радіосигнали з Землі, справді захоче нас знищити. Вважати космос похмурою гущавиною з кровожерливими мисливцями готові далеко не всі. Противники наводять як аргументи питання, на які гіпотеза не дає логічних відповідей. Як усі цивілізації у Всесвіті дійшли єдиного рішення мовчати? Мешканці різних планет ніколи не спілкувалися. Виходить, що всі без винятку обережні самітники. Усі, крім людей. Ми активно повідомляємо про себе і навіть намагаємось цілеспрямовано вийти на зв'язок із прибульцями. Здається дивним, що серед інопланетних форм життя немає інших таких же допитливих дослідників. Чому земляни іще живі? Це питання випливає із попереднього. Ми активно ділимося сигналами, а отже, обережні інопланетяни давно мали нас знайти. Як цивілізаціям вдається приховати своє існування? Ракети, супутники та інші технології випромінюють тепло та виділяються на тлі холодного космосу. Розвинену цивілізацію помітять, навіть якщо вона не надсилатиме прямих повідомлень. Існує і менш похмурий погляд на цю теорію. Позаземні цивілізації можуть просто не бачити сенсу у спілкуванні, а відправлення радіоповідомлень у космос протягом десятиліть – марна витрата ресурсів. У будь-якому разі теорія темного лісу та інші рішення парадоксу Фермі – лише припущення. Довести чи спростувати їх неможливо, принаймні поки що. Але одне відомо точно – зупиняти дослідження космосу через ідеї письменників-фантастів вчені не планують.